У Литві після оголошення результатів виборів до парламенту вир подій не вщухає. Від моменту виборів минув майже місяць, і соціал-демократична партія за цей час висунула на посаду прем'єр-міністра Ґінтаутаса Палуцкаса. Хоча всі очікували, що це буде очільниця партії Вілія Блінкевічуте. Такий крок викликав незадоволення серед виборців, проте все ж затвердили на цю посаду Палуцкаса. Партія соціал-демократів не набрала необхідної кількості голосів, щоб сформувати більшість, тож почався процес формування коаліції. І на здивування та навіть обурення як самих литовців, так і міжнародної спільноти до коаліції запросили партію «Зоря Німану», популістську і сумнозвісну через антисемітські висловлювання її очільника Ремігіюса Жемайтайтіса. Хоча сама Блінкевічуте обіцяла, що цю партію не будуть запрошувати. Проте, як зауважив новий прем'єр Палуцкас, не він давав цю обіцянку. Також він зазначив, що за помилкою однієї людини, себто Жемайтайтіса, не можна судити цілої партії. Литовців це не переконало, і вони виходили на протести, щоб висловити незгоду з таким рішенням. Також президент Литви Гітанас Наусєда відмовився призначати на міністерські посади представників цієї партії. Чому політична картина у Литві зараз виглядає так, а не інакше? І чому до коаліції запросили саме партію «Зоря Німану»? Докторка Олександра Кучинська-Зонік, керівничка Балтійського відділу Інституту Центральної Європи, яка також працює у Люблінському католицькому університеті, каже, що це можливо через недостатню підготовку соціал-демократів до розроблення плану дій після перемоги.
Rzeczywiście rezygnacja Blinkevičiūtė z bycia premierem, nominowanie Paluckasa,
Відставка Вілії Блінкевічуте з посади прем'єр-міністерки, висунення Палуцкаса, який запросив суперечливого партнера по коаліції, все це справляє враження, що соціал-демократи діють хаотично, що вони не підготовлені.
który zaprosił kontrowersyjnego koalicjanta, sprawia wrażenie, że socjaldemokraci działają chaotycznie, że nie się przygotowali. To jest naprawdę dziwne, ponieważ wszystkie sondaże przedwyborcze dawały zwycięstwo.
А це дійсно дивно, тому що всі передвиборчі опитування свідчили про перемогу соціал-демократів.
Wydawałoby się, że wszystkie kroki były wcześniej przemyślane.
Тому здавалося би, що всі кроки мали бути продумані заздалегідь.
Natomiast rzeczywiście jeszcze w okresie przedwyborczym Blinkevičiūtė nie dawała takiego jasnego przekazu, wahała się i można było się spodziewać, że premierem zostanie ktoś inny.
З іншого боку, навіть у передвиборчий період Блінкевічуте не давала такого чіткого сигналу. Вона вагалася, і можна було очікувати, що прем'єр-міністром стане хтось інший.
Natomiast fakt, że do koalicji został zaproszony Niemna, czyli taka partia populistyczna, a w szczególności wypowiedzi lidera, które wywołały bardzo, bardzo ostrą reakcję społeczną, nie tylko samych Litwinów, ale także społeczności międzynarodowej,
Однак сам факт запрошення до коаліції популістської партії «Зоря Німану» і особливо заяви її лідера, які викликали гостру суспільну реакцію не лише самих литовців, а й міжнародної спільноти, свідчить про те, що це був не надто продуманий крок. Однак питання, чому була запрошена саме ця партія?
świadczy o tym, że nie był to świadomie przemyślany krok na tej partii.
Бо ж раніше деякі партії зазначали, що не увійдуть до коаліції, не будуть співпрацювати із Зорею Німану.
I też mniejsze partie, mimo iż to
Тож чому ця партія в коаліції?
Я думаю, що це було потрібно для того, щоб соціал-демократи мали партнерів по коаліції, які не мають якоїсь особливо великої позиції.
Dużo miejsc w parlamencie dostały te partie, generalnie ich pozycja była dużo słabsza. I w trakcie jeszcze rozmów koalicyjnych, bo przecież zaproszeni i chłopi, no, liberałów, przypuszcza się, że po prostu te postulaty
Адже менші партії, хоч досить багато місць у парламенті отримали, загалом їхня позиція була набагато слабшою. Можу теж припустити, що в ході коаліційних переговорів з іншими партіями, як партія селян і Ліберальний Союз, стало ясно, що їхні напрямки суттєво відрізнялися від концепції соціал-демократів, і тому ці партії відкинули.
które definiowały partie, no, znacząco różniły się od koncepcji socjaldemokracji. W związku z tym no, te partie zostały odrzucone i zaproponowano współpracę innym partiom,
І було запропоновано співпрацю іншим партіям, більш відкритим, які могли би посилити позицію соціал-демократів.
tak jak wspomniałam, były bardziej otwarte na współpracę i można było uzyskać więcej z pozycji socjaldemokracji.
Все ж Александра Кучинська-Зонік також висловила надію на демократію у Литві, яка насправді є дуже сильною. Майже безперебійно що 4 роки змінюються владні партії. Якщо більшість на виборах здобули, наприклад, ліберальні сили, то на наступних до влади прийдуть консервативні. Так було увесь час майже без винятків. Повторилась така ситуація і на цих виборах, перемогла опозиція. Суспільство свідоме і стежить за політичними процесами. Це дуже важливо у контексті цієї неочікуваної коаліції, каже Александра Кучинська-Зонік.
Myślę, że ta reakcja społeczna, te protesty, które miały miejsce w Wilnie, one naprawdę widocznie wyraźnie wskazują na to, że nie godzi się z zachowaniem.
Я думаю, що ця суспільна реакція, ці протести, які відбулися у Вільнюсі, вони дійсно чітко показують, що суспільство не погоджується з такою поведінкою.
I oczywiście jakby
Звичайно, самі протести безпосередньо не означають, що відбудуться якісь зміни, що, скажімо, соціал-демократи запропонують співпрацю комусь іншому.
te same protesty nie oznaczają bezpośrednio, że jakaś zmiana nastąpi, że socjaldemokraci zaproponują współpracę komuś innemu.
Все ж я думаю, що ця реакція суспільства є дуже важливою, тому що вона показує, що суспільство усвідомлює, що воно не погоджується з певною поведінкою і що воно здатне висловити своє незадоволення.
Natomiast myślę, że właśnie ta reakcja społeczna jest bardzo istotna, bo pokazuje, że społeczeństwo jest świadome, że nie godzi się na pewne zachowania i że jest zdolne, tak, do wyrażania swojej właśnie niezadowolenia i z tym de facto politycy powinni się liczyć, ponieważ za jakiś czas znowu odbędą się wybory i będą właśnie rozliczani przez społeczeństwo.
Власне, це політики і мають брати до уваги. Тому за деякий час знову будуть вибори, і ці ж політики будуть підзвітні суспільству. Така реакція суспільства в Литві свідчить про високий рівень демократії, незважаючи на те, що іноді до влади приходять популістські партії. Хочу навести приклад Латвії. Там також такі більш популістські партії приходили до влади в останні роки.
Ale tak jak wspomniałam, myślę, że ta reakcja społeczna na Litwie no, świadczy właśnie o takim wysokim poziomie demokracji, mimo iż no, czasami bywa, że dochodzą do władzy populistyczne partie, czy właśnie ten odsetek wyborców.
Перевага таких партій у тому, що вони нові, цим вони приваблюють виборців, а з іншого боку вони також швидко йдуть із політики. І я думаю, що питання в тому, чи буде ця коаліція стабільною, чи через кілька років не буде різкого спаду підтримки партії, чи, наприклад, переходу певних політиків в інші партії, що теж трапляється.
Bałabym jakiejś trwałej przyszłości dla tej partii, ponieważ
Тому я би не очікувала якогось постійного майбутнього для цієї партії.
no, widać po prostu też na podstawie tych wyborów, że mimo iż jest pewne rozczarowanie Społeczeństwa, w poprzednim rządem rządem
Попри те, що є певне розчарування серед населення в попередньому уряді, в консерваторах, Вона все-таки посіла друге місце. Знаємо, що соціал-демократи здобули найбільшу підтримку.
to jednak jest silna partia, zdobyła drugie miejsce, socjaldemokraci również, więc są to takie partie, które mają taką stabilną pozycję na scenie Litwy.
Це такі партії, які мають стабільну позицію на політичній сцені Литви. Щодо нових партій, часто популістичних, вони отримують велику підтримку перед виборами, тому що суспільство очікує якоїсь свіжості, але зауважу, що таки не новизни.
Natomiast te partie, one zyskują dużo wyborach, ponieważ społeczeństwo oczekuje jakiejś świeżości, nie nowości.
Тож згодом дуже часто виявляється, що такі партії втрачають виборців і часто не отримують достатньої кількості голосів на наступних виборах.
Natomiast bardzo często okazuje się, że tracą wyborców, nie uzyskują później wystarczających głosów w kolejnych wyborach.
Протистоїть рішенню створення коаліції із Зорею Німану не тільки суспільство, міжнародна спільнота також, як зазначала експертка, але і сам президент Литви не задоволений таким розвитком подій. Він заявив, що не затвердить кандидатів в уряд із партії «Зоря Німану». Тож, якщо це справді буде так, то попри місце в коаліції, вплив партії на рішення може виявитися обмеженим.
Pytanie w takim razie, jeżeli rzeczywiście prezydent nie zaakceptuje tych kandydatów ze Śwituniem, na pytanie, w jaki sposób ci parlamentarzyści będą oddziaływać na to, co tak naprawdę na to, co się dzieje na Litwie, nie mając takiej władzy wykonawczej, nie mając realnej siły.
Питання в тому, що якщо дійсно президент не прийме ці кандидатури із Зорі Німану, то як ці парламентарі будуть впливати на те, що насправді відбувається в Литві, не маючи такої виконавчої влади, не маючи реальної влади?
Może zaproponują kandydatów spoza partii, czyli taki wtedy będą mogli zaproponować kogoś od siebie i wtedy wpływać na tych polityków.
Можливо, вони будуть пропонувати якісь кандидатури не з партії, тобто буде створений якийсь більш технічний уряд за домовленістю з президентом. Тоді вони зможуть пропонувати когось від себе і потім впливати на таких політиків.
Natomiast no, de facto jest to dosyć taka niespotykana sytuacja,
Хоча де-факто це така досить безпрецедентна ситуація, але вона також показує, що навіть якщо партія отримує владу, запрошується до коаліції, то її вплив якимось чином обмежується.
ale też pokazuje, że mimo iż partia zdobywa władzę, zostaje zaproszona do koalicji, to w jakiś sposób jej wpływ zostaje ograniczony.
Вже розпочався процес призначення міністрів і формування уряду. І про дві кандидатури знаємо напевно. Гітанас Наусєда провів зустріч із кандидаткою на посаду міністра оборони Довіле Шакалієне та Кястутіса Будріса на посаду міністра закордонних справ. Тобто це дві важливі посади з точки зору Польщі та України. А от як їх оцінює Олександра Кучинська-Зонік.
Myślę, że z punktu widzenia Polski chociażby, czy w ogóle wizerunku międzynarodowego Litwy i sposobu oddziaływania na społeczność międzynarodową,
Я думаю, що з погляду щонайменше Польщі або міжнародного іміджу Литви загалом, це хороше рішення, тому що це кандидати, які мають досвід.
na to, co się dzieje za granicą, to jest dobra decyzja, ponieważ
Говорячи про кандидата на посаду міністра закордонних справ, я думаю, що це хороша інформація, бо це кандидат, якого підтримує президент і який раніше працював з президентом.
są to kandydaci, którzy posiadają doświadczenie. Mówiąc o kandydacie na ministra spraw zagranicznych, myślę, że dobrą informacją
Тому тут ми навряд чи побачимо ситуацію, яка склалася за попередньої парламентської каденції, згадати хоча б призначення послів.
Tutaj współpracujący z prezydentem, w związku z tym tutaj raczej też pozytywna informacja, jeśli chodzi właśnie o kontynuację tego
У Польщі ми довго чекали на посла. Тому я думаю, що таких ситуацій напруги не буде. Що ж до кандидатури на посаду міністра оборони, я також вважаю, що воно позитивне, з огляду на продовження цього курсу на зміцнення оборони, продовження перераховування значних коштів на оборонні цілі, на ці інфраструктурні проєкти.
kursu wzmacniania obrony, kontynuację wzmacniania znacznych środków na cele obronne, projektów też infrastrukturalnych.
Тому тут я досить позитивно оцінюю це рішення.
Więc tutaj raczej pozytywnie oceniam tę decyzję.
Литва така невеличка країна, проте вона була відома тим, що протистоїть гіганту Китаю і відкрито підтримує Тайвань. У 2021 році Вільнюс запропонував Тайваню відкрити представництво під назвою «Тайванське», а не «Тайпейське». Пекін назвав це порушенням політики одного Китаю, і це знизило рівень дипломатичних відносин між Литвою і Китаєм, і також Китай ввів певні торгівельні обмеження. Проте за соціал-демократів відносини можуть потеплішати між країнами. Про це заявив і новообраний прем'єр-міністр Литви. Проте наскільки це є доцільним і розсудливим, чи навпаки, можливо, попередня політика протистояння Китаю не була такою розсудливою і доцільною? Про це я запитала Александру Кучинську-Зонік.
No, z jednej strony wydawałoby się, że ten kurs Litwy w stosunku
З одного боку, здавалося би, що цей курс Литви щодо Китаю і проведення певних червоних ліній – це таке продовження, наприклад, співпраці зі Сполученими Штатами.
Chin i wyznaczenie pewnych czerwonych linii jest
Це така чітка декларація Литви, що безпека повинна переважати над економічною співпрацею, і Литва не дозволить себе впливати, дестабілізувати.
kontynuowane, to znaczy jakby postrzegane z punktu widzenia chociażby współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, jako właśnie
З іншого боку, важливо пам'ятати, що Литва маленька країна, і, власне, ставити певні питання руба у діалозі з такою потужною країною, як Китай, з погляду економічної співпраці, теж може призвести до негативних результатів.
wyraźna deklaracja Litwy, że względy bezpieczeństwa nie mogą, muszą przeważyć nad współpracą gospodarczą i Litwa nie pozwoli sobie właśnie na wpływanie, na destabilizowanie, pozyskiwanie informacji, które mogą zagrażać bezpieczeństwu Litwy.
Згадаймо, що були відкликані посли, рівень дипломатичних відносин знизився. Новий прем'єр-міністр прагне відновити і покращити ці дипломатичні відносини, повернути посольства.
Z drugiej strony deklaruje prezydent Trump, czyli nałożenie ceł na towary sprowadzane z Chin generalnie no, taki mocne postawienie sprawy wyraźnie, więc no pytanie, czy na przykład właśnie powrót do pewnej
І це не означає якоїсь надмірної покірності по відношенню до Китаю. Я думаю, що це непоганий крок. З іншого боку, наскільки в такій ситуації Литва зможе відповісти на тиск із боку Китаю, зокрема і в контексті американських виборів. Майбутній президент Трамп заявляє про введення мита на товари, імпортовані з Китаю.
takich większych, głębszych stosunków z Chinami, no jak to będzie z kolei postrzegane
Тож питання в тому, чи буде, наприклад, повернення до якихось глибших відносин Литви з Китаєм розглядатися в контексті американо-китайських відносин.
amerykańsko-chińskich. Myślę też, że
Також питання, чи зміниться назва представництва Тайваню у Литві, чи буде Китай наполягати на зміні.
no właśnie pytanie są reprezentującą interesy Tajwanu.
Це наразі відкриті питання.
Czy zmieni się nazwa, czy Chiny będą nalegały na zmianę, no to są pewne kwestie otwarte.
Про останні політичні події у Литві я говорила із керівничкою Балтійського відділу Інституту Центральної Європи, яка також працює у Люблінському католицькому університеті, Александрою Кучинською-Зонік.